Розчленованого вождя пролетаріату на кладовище. 2 роки громадськість Чернігова не знала, що сталося з бронзовим Іллічем та чи досі той важить 3 тонни. Адже за декілька місяців після падіння бронзового Леніна вкрали. Довгі місяці поліціянти не могли знайти Ілліча, попри те, що деякі громадські активісти заявляли.
Зараз він розрізається на куски, зважується кожен кусок і буде визначатися, де він буде здаватися на утилізацію. Де сама висока ціна, там і буде здано.
І тільки за рік залишки пам'ятника повернулися. Справу відкрили та ходу не дали. Так ще 12 місяців бронза пролежала в стражів закону як доказ. Навесні 16-го року Ілліча передали на зберігання до одного з комунальних підприємств. Незважаючи на повернення, ці 52 шматки все ще речові докази. Тож реалізувати їх або переплавити поки неможливо. Розчленований Ілліч зацікавив іноземних митців. Хлопці реалізують проєкт про хід декомунізації в Україні.
Lost in decommunization.
Французи фотографують залишки пам'ятників Леніна. За півроку сподіваються організувати виставку у Лондоні та Києві, а потім і видати книгу.
Что потом? Что, ну, да, Ленин уже не стоит. И, ну, и что дальше? Что потом? Что Украина хочет, ну, для себя?
Постамент же, на якому стояв довгі роки бронзовий кат, комунальники чомусь вирішили відремонтувати.
Коли валяли Леніна, там відбили кусок знизу, щоб його вирівняти, щоб воно виглядало культурно. Зробили, зробили.
На відновлення витратили 70 тисяч гривень. Навіщо жеківці встановили нові плити, не зміг відповісти навіть міський голова.
Я би не робив цієї роботи взагалі. Я би дочекався би проєкту загального, значить, щоб ми завтра не з'ясувалося, що за проєктом, який ми затвердимо публічно, треба знести цей постамент і ці 70 тисяч, які ви витратили на відновлення там відбитого цього.
За свідченнями істориків, Ленін був головним організатором голоду 21-23 років в Україні, видавши наказ насильно вилучати і вивозити хліб з України в голодуючі райони Поволжя.